І знов в Трускавці. І ще видно в такий час. І тепло. Ще та пора, що зима не повернулася. Поки ще 15 градусів. Хмариться вже. З заходу, з північного заходу. Хмари якісь ідуть. Але на загал, незважаючи на те, що це зима, погода вже цілком-цілком весняна. Ай, сонечко вище. Ж бачите, що це 4:30 в грудні. Наприкінці грудня в такий час, звичайно, вже й темно. О, навіть на літніх майданчиках люди сидять. Це теж ознака того, що насправді не холодно. Зовсім і зовсім не холодно. 15 градусів було. Невідомо, чи ще довго таке тепло протриває, то це справді аномальне тепло, але останнім часом таких аномальних зим стає все більше і більше. Бачите, вертеп досі на місці. Вертеп має всі шанси достояти до Великодня. Ялинка не достоїть вже до Великодня. Ялинку демонтували. Ну, і відповідно теж, незважаючи на те, що там це лютий, січень, не сезон, будній день, а не вихідний. Коли хороша погода, на вулиці зазвичай набагато більше людей, ніж в ті дні, коли холодно, йде дощ, сніг і так далі. Ну, це теж дуже логічно пояснюється.
А ну напомни, де це було.
А ми йдемо прогулюватися. Подивимось центр. Підемо до бювету, можливо, ще зайдемо далі в парк. Зараз така пора, що і в парк. В парку є що подивитися. Там таке враження, що от-от появляться підсніжники. В будь-якому випадку це ще не остаточна весна, ви розумієте, що ще буде холодно, ще буде сніг. І не один раз. Там від ялинки вже і сліду не лишилося. Ну, що в нас є на відео, ви зможете бачити. Нагадаю, у нас є відео Трускавця за останні хотів сказати 15, ну це я все-таки перебільшив, за останні 10 років. Починаючи з 2015 року, у нас є впевнено відео з Трускавця, починаючи з 2020 року. Вони навіть щоденні. Як тільки технології дозволили, бачите.
Тому при бажанні завжди можна зайти і подивитися, а яка погода була у Трускавці рік тому, 2, 5 тому, 3, 5. Можна відкрити будь-який день, дивитися, насолоджуватися. Та, теж розказували підписники, як зараз люблять робити. А що тут розбирають літній майданчик? Ну, насправді він не такий був літній, але коли за місяць до весни розбирають літній майданчик, таке враження, що його розбирають не тому, що це літній майданчик, тому що якась серйозніша причина. Так от, все-таки розкажу. Та закривається. Там кілька кафе закрилося, я вам нагадаю, пам'ятаєте, ми вам показували, що замість піцерії, яка була на вулиці Довженка, там відкрилася таверна. Пам'ятаєте, вам показували? Та таверна вже закрилась, там відкрилась нова піцерія. Тому тут постійно в Трускавці кафе одні відкриваються, інші закриваються. Тому нема що дивуватися, що щось закрилось. Тож, таке життя. Пройдемо ще кілька кроків до бювету. Все-таки та шухляда мене здивувала. Там треба зрозуміти. Ну, можливо, вони хочуть побудувати новий, великий, гарний літній майданчик. Замість того, що в них був. Можливо, і таке. Не знаю, як дізнаюсь, я вам розкажу. Ви ж знаєте, я завжди, як щось тільки цікаве дізнаюсь, я завжди вам розказую, тому ви можете просто нічого не треба робити. <laughs> 10 хвилин присвятити перегляду відео. Знаєте всі новини, всі тренди. Навіть бачите, як сонце сідає в Трускавці. Потяг стоїть, не поспішає відправлятися. Я розумію. Те, що його тут тримає на цій зупинці без відправлення, це відсутність пасажирів. Ну так. А і тут теж зміни в магазинах, ми вам казали, бачите, частина магазинів відкрилась, а частина, відповідно, закрилась. Тут нема вже кам'яної веселки, ну я розумію, замість неї щось буде. Так само ще на двох магазинах написано оренда, але що там насправді буде, я теж поки що не знаю. Все побачимо. Всьому прийде свій час, все ми побачимо.
Прогуляємось, подивимося анонси концертів. Та, вже нарешті офіційно розмістили афішу про те, що пан Олександр Кварта відвідає нас 5 лютого. Концерт Олександра Кварти. О, один з найбільш очікуваних концертів лютневих, насправді. Ну як? Чому один з, а не найбільше? Бо ще буде Катя Бужинська 3 лютого. Теж дуже-дуже хороший концерт. Народна артистка Катя Бужинська та Михайло Грицкан. 3 лютого будуть у Трускавці. Вон біля самого бювету зараз не є багато людей. Ну, бо така пора, що він зараз ще не працює. Отже, дивимось. 4 лютого Роман Скорпіон, Віктор Павлік, але дати нема. Наталія Валевська, Євген Літвінкович. Ну, а решта я вам встиг розказати. От. От анонси концертів. Шахісти вийшли вже до бювету. Та, все свідчить про теплинь, яка зараз у Трускавці. А я ще кілька кроків зайдемо в парк. Можливо, нам пощастить почути, як пташки співають. На коротких відео ми вам показували. Ну, точніше, не показували. Давали можливість почути птахів. А тут так, вже підходиш до кришталевого палацу, чуєш вже, як пташки трошки співають. А вечір у Трускавці, як завжди, чарівний. Він за будь-якої погоди чарівний, а за гарної погоди особливо чарівний. Та, і ще одне кафе закрилось, ну поки що не буду казати, яке. Але теж кафе таке доволі відоме. На вулиці Стебницькій. На жаль, його не стало. Ой. Сніг, залишки снігу. <laughs> Реліквія, заповідник снігу. Дерева ті, що впали, їх прибрали. Хтось так дивився, що в скринці, що аж перекинув її. Не. Ой, Едвард. Птахів не чути. Ввечері не так співають, вранці. Вранці вони все-таки співають активніше, голосніше.
А, ще кілька кроків до потічка. Далі я сам піду вже.